Чарівна пісня лисі, хай летить під небеся. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей. Мені тут комфортно, тут моя родина. Я тут не просто працюю, я творю. І то важливо. Тому сьогодні на ювілеї нашої, моєї філармонії, я щасливий бути на цьому родинному святі. І ще раз давайте нашому прекрасному творчому колективу філармонії поаплодуємо так, щоб вони відчули, що є шанувальники їхнього високого мистецтва.
Давно за північ та не спиться, снуються думи в голові.
Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні.
За тобою завше будуть мандрувати.
Робота філармонії для мене означає то, ну, блаженство просто. А в колективі я працюю сорок років. Мені дуже подобається. В далекому вісімдесят п'ятому я прийшов сюди. І дуже мені подобається, дуже хороший колектив.
Дата, безумовно, визначна, вісімдесят п'ять років, хай це не ювілей, але це досить визначна дата. Ну, але живемо в такий час, бачите, зараз дуже не до святкувань. Треба жити далі, треба це все відмічати. Я в філармонії вже тридцять шість років. Всій країні складно, і нам, як, як, <laughs> скажімо, працівникам мистецтва і культури теж складно. Але я думаю, що все буде нормально, ми виживемо і все буде Україна.
Зараз також приходить до нас в філармонію молоде покоління. Дуже горжуся Волинським народним хором, який зараз взяв до репертуару такі перлини, такий пласт українських повстанських, стрілецьких пісень, які ніхто ніколи не співав.
Нам вдалося працювати за ці роки останні і без світла у, в укриттях. Ми працювали у військових частинах, де нас от Кантабіле, здається, солдати, правда, військові. А нас тричі вже запросили в одну військову частину, щоб ми там попрацювали.
Світ артиста – це ноти і гами, музичні відкриття і репетиції.
Десять хлопців у нас зараз перебувають у лавах Збройних сил України. Двоє вже повернулися, один повернувся кавалером ордену за мужність. Філармонія – це моє життя, це моя друга сім'я. Я тут працюю вже двадцять вісім років і фактично зрісся з цим колективом, так само, як і колектив мені, бо згідно закону фізики, як перше тіло впливає на друге, так і друге на перше. Тому ми ростемо і зростаємо, і розвиваємося одночасно.
Це все найкраще, це, це музика, це мистецтво, це молодість, це життя. Я дуже вдячна і філармонії, дякую Богу, і що так все гарно склалося. І тепер я приходжу як слухач, але мені дуже мило.
В сімдесят восьмому році, першого квітня, я мав таку велику приємну нагоду в Волинському народному хорі зареєструватися і десять років, дванадцять майже віддав. Одружився, набув сім'ю, а тут всі свої.
Емоції дуже неймовірні, тому що це класична музика в сучасному виконанні, це таке натхнення на звершення. Ну і, звичайно, Волинський, Волинський хор теж неймовірний. І в супроводі Василя Зінкевича ще, ще більш <laughs> неймовірний.
Волинське джерело – одне з тих духовних і мистецьких джерел України, до якого приходить лише той, хто має здатність відчути національну глибину цього джерела. Думаю, багато так відчувають. І тому я тут не випадковий. То моя Волинь. Рушник лані мене гостинно зустрічав, Це хліб в долонях материнських. У нас є пісні, які являються нашою ідеологічною зброєю, і вони незнищенні. Ці пісні єднають Україну від донецьких степів до зелених Карпат. Червона рута – то є спалах нашої національної свідомості. Її створив сьогодні, вірніше, в цьому році, братове, п'ятдесят п'ять літ від дня народження Червоної рути. Я й не думав, мої волиняни, що ця пісня стане моєю долею, і вона визначить все моє життя. Її створив мій брат, направду, славний син України, справжній воїн, герой України, маестро Володимир Івасюк. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.